Знайомство молоді з Україною та однолітками з різних областей і надання юному поколінню українців можливості зробити свій внесок у відбудову нашої держави. Такі основні ідеї роботи програми «ВідНОВА UA» по залученню молоді до відновлення України.
Це така масштабна національна програма, на яку ми подавалися. Було відібрано двадцять чотири громади по всій Україні, і одна із них, це наша, приймає молодіжний обмін у себе. Ми активні в молодіжному центрі, ми постійно працюємо, постійно намагаємося подаватися на різні проекти, залучаємо молодь, тому нам повірили. До нас приїхали учасники зі всієї України, з Херсону, приїхали з Луганська, приїхали з Одеси, з Житомира, з Закарпаття, з Ромнів і найближче це, мабуть, Кролевець.
Представники даної національної програми, які завітали до нашого міста, віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. двадцять з них приїхали з інших регіонів України, десять представляють Шостку. Програма триватиме п'ять днів, і за цей період молодь відновить приміщення молодіжного центру.
Був анонсований проект по всій Україні. Обміни вже відбулися в таких містах, як Тульчин, Житомир, Гайворон. До нас сьогодні приїхали молодь, молоді волонтери відновлювати наш молодіжний центр. Програма, вона спонсується Міністерством молоді і культури України. Це ще залучені уряди, уряди Данії, Японії. У нас ПРООН також є спонсором цієї програми, тому ця програма, вона охоплює всі куточки України. Нам сьогодні пощастило, що до нас на Сумщину завітали також волонтери.
Завдяки даному проєкту Шостка отримає оновлений та комфортний молодіжний центр, приміщення якого радше нагадувало радянське.
У нас буде сучасний простір, який саме створить молодь. Вона сама придумає дизайн, який вона хоче бачити, кольорову гамму. Тобто вона сама своїми руками зробить цей ремонт, тому ця цінність буде дуже важлива. Ми будемо працювати по чотири години на будівельних роботах, і плюс нам допомагають працівники Шосткинського фахового коледжу імені Івана Кожедуба. Весь інший час ми знайомимося з нашою громадою, ми ходимо на екскурсії, ми підемо в музей Куліша, ми підемо в музей Кожедуба, краєзнавчий музей, ми поїдемо на Десну, покажемо нашу природу Сіверщини. Ми познайомимося, просто прогуляємося містом. Крім цього, ми будемо проводити різноманітні тренінги для молоді, командотворюючі різні заходи, на комунікацію, щоб вони вчилися спілкуватися, щоб вони вчилися висловлювати свою думку, виступати на публіці. А також вони будуть, молодь, яка приїхала зі всієї України, вони будуть презентувати свої громади, з яких вони приїхали.
Такий обмін досвідом та свіжими ідеями між креативною українською молоддю – класний варіант спілкування і пізнання нового, впевнена заступниця міського голови Марина Харламова.
яка привітала гостей міста і побажала їм плідної праці та яскравих вражень.
На всю молодь покладена велика надія. Хотілося б, щоб ви побачили нашу громаду, познайомилися з нею. Може, хтось захоче колись ще приїхати, а може захоче залишитись, а може ви щось побачите нове, або це буде великий обмін для молоді. Я рада вас вітати в Шосткинській громаді.
Тож вже за кілька днів ми зможемо побачити результат роботи молодих та креативних українців, які оновлять в рамках проєкту не тільки Шосткинський молодіжний центр, але й нашу Україну після її довгоочікуваної перемоги.